Усім привіт! Сьогодні ми будемо знімати челендж з цим молодим чоловіком.
Добрий день.
В чому буде заключатися суть відеоролика? В нас буде три години. І хто за три години обміняє ручку на більш ціннішу річ, то вигравший забирає річ програвшого. Правила такі: не можна зв'язуватися з власними людьми, типу своїми знайомими, друзями і так далі. Тобто не можна з ними домовлятися і не можна шукати людей по телефону. О, доброго дня, доброго дня. Дивіться, в нас тут є челендж. Там, де ми з ручки хочемо дойти до чогось більшого, і в нас іде спор з людиною. У вас є що обміняти, що буде цінніше за цю ручку?
Та, в тобі є щось?
Зараз подивимось. Підійде.
Антисептик.
Воно дуже цінне, тому що я сама робила. Тут був раніше старий антисептик, а я зробила новий.
Він саморобний?
Можете понюхати. Да, саморобний. Ах, як пахне.
Він реально пахне.
Пахне печивом, серйозно.
Обмін.
Обмін.
Єсть. Перший обмін завершений. Все, щасливо.
Дякую.
Зараз бачу, йдуть люди спереді. В них є торба. В мене є теорія, що в них щось є. Можете поучаствувати в відеоролику?
Давай.
У вас є таке, щоб щось було дорожче за цей антисептик? До речі, що хочу сказати, цей антисептик, він зроблений власноруч.
Є чехол, ненужний.
Чохол?
Да, але він нужний, типу, потрьопаний. Можу ще щось знайти, на, тримай.
А яка його собі вартість?
Ну, бушний, я не знаю, я ще не його.
А ще щось буде?
Ще щось можу брілок дати. В тіру виграв. Можу просто віддати, що мені взамін не треба. Можу потім поміняти і це, і те.
Ні, ну в нас іде якраз суть ролика, що має бути обмін.
Такого тоді ще можу щось знайти, почекай на.
Нічого собі.
Це буде комбо.
Нічого собі.
Сюди, доставай, доставай.
Іди нахрен туди, чуєш?
<laughs>
У нього там пачка.
І ручка.
І ще плюс ручка. Ну, отакий ось сетік. Сетік міняємо на антисептик. Все, дуже дякую. Щасливо.
Слива.
Вау! Тобто в нас зараз іде ручка, брілок і ще й чохол до десятки. Прекрасно, прекрасно.
Діма, стоп, стоп, яка бачиш, стоп.
А.
Все.
Зараз е, по плану я хочу зайти до нормальних кінтів. Спочатку по дорозі йде сімка, а потім зайти на сешку, бо тому що на сешці обично якісь нормальні кінточки можуть бути. В них в месенджері обично така жопа валяється, типу на якусь зажигалку поміняти, потім бомжа зажигалку на сигарети і так далі. Типу. Ну, ручка, вот, новенька. Ще червона, можете оцінки виправляти. <laughs>
Можу поміняти на блеск.
На блеск?
Блін. Да. Зараз я Він дев'яносто чимось гривень.
Да? Офигеть. Точно?
Да.
Все, спасибо. Щось поміняти може на блеск.
Да, п'ятсот гривень.
Гривень. <laughs>
У мене є оце.
Цепочка?
Да.
А нічого кращого нема?
Ні, якщо не хочеш, давай.
<laughs> Во, хороший блеск. Кажуть, кажуть, він щось під дев'яносто гривень. У мене є ідея, якщо знайдуться якісь рофільні пацани, вони можуть щось з ним намутити, я щось з них можу випросити. То ми зараз е, в парк, подивимося взагалі там чувачків. І давайте глянемо, що зараз в Мирона. Переход наліво, наліво.
В нас є отакий во, такий набір. Можете або щось з цього, або в совокупності, щоб щось було дорожче цього. У вас є що обміняти?
Да, зараз пускаємо.
Прекрасно.
Айкос підійде?
Підійде.
Давайте.
Все.
Я собі забираю. Давайте мені оцю штучку.
А ви можете все забрати?
Да?
Да.
А, давайте мені ще таку ручку, а оце мені не потрібно.
Добре.
Він повністю робочий, повністю все.
А яка собі вартість айкоса?
Плюс-мінус, я його брав за тисячу триста, ну це новий.
Ого, все, дуже дякую.
І тобі.
Чим дорожча річ, тим тяжче її буде обміняти на щось більш цінніше. Але, в принципі, все одно це круто. Це дуже круто, що в нас є такий сетап, так сказати. Зараз ми підійдемо до...
У нас є чехол.
І в нас ще є чохол до десятки. А зараз, ну не знаю, можливо, в когось є десятка, можливо, хтось захоче, можливо, він візьме і подарує комусь іншому. Так що це буде доволі круто.
Біжим, пацани, нас реально... Доганяй, доганяй, оператор, що ти? Це крос, бігаємо! Все, пере, передишечка там цієї дороги. До речі, підписуйтесь на канал, ставте палиці вверх, щоб бачили більше таких відосів, не скетчів, а саме таких якийсь формат, типу класненький. Ми знімаємо відеоролик, що треба обміняти якусь річ на кращу. Я хочу вам предложити цей блеск для губ, практично новий за дев'яносто гривень. Може, у вас щось буде, якось обміняти на щось краще.
Зажигалка я крута. Я в брата забрала.
Да?
Така електронна.
Конечно. Поняв, все, дякую. А я не розумію трохи, як Мирон, у нього ж був антисептик, як він поміняв на його.
Знаєш, що мені кажеться?
На її новий айкос.
Знаєш, що мені кажеться, що він сказав, що він щось зробить. Типа антисептик дає, він там п'ять отжимань валить.
В нас є челендж, там, де ми доходимо з ручки до найдорожчої речі. І в нас є челендж з іншою людиною. В нас зараз є айкос і чохол до десятки. У вас є щось таке, що буде цінніше цього, на що можна обміняти?
Ми можемо вам віддати їжу з просто космос, яку ми не чіпали. На чехол з десятки. Це буде дорожче, я думаю.
Давайте. А яка собі вартість буде цього?
Я думаю, ну, гривень двісті. Ви можете піти подивитися.
Навіть так? Добре, все, дякую.
Удачі.
Все, тобто їжі тут, тако, знаєш, типу, є хавчик, є айкос.
Є хавчик, да?
Так що, бляха, я не знаю. Типу, пацани просто глотають, просто глотають.
Коротше, знімаємо відос. Обміняти річ на кращу річ. Може, в тебе тут щось є з прилавка, щоб поміняти на турбозажигалку. Ну, вона коштує десь про шістдесят гривень. Во, такого. Красивенького.
А оцей на сонці це робиться світлом, коротше.
Ну, бить його, звісно.
Ну, вроді. Тримай. Ну він зараз має бути стати кольоровим. По ідеї.
По ідеї.
Ну вот, стає, ні?
Ну, трохи є.
Да, він стає кольоровий. Просто за те, що, мабуть, він ще в упаковці.
А, да.
Ні, але він ж теж без упаковки.
Може, давай радужний все-таки. Коротше, обмін. Во, спасибо.
<laughs>
Газуємо?
Да, зараз ми глянемо, що виходить в Мирона, і у нас буде переход е, вверх, давай вверх. Отако.
Е, у вас є щось, може, що буде цінніше або цього, або цього?
На гроші міняти не можна.
На гроші ні.
Ну, у мене є лише ай ді-картка, ну це я в рабство так здамся з таким. Ні, в мене, на жаль, нічого немає.
Не буде вас.
Ні.
Ні, не буде.
Ну все добре тоді, щасливо.
До побачення, гарного дня вам.
До побачення, гарного дня.
Вам також. Можна підійти до якихось місць, там, де люди реально хочуть зайти щось поїсти, щось придбати поїсти. А тут ми такі опа, опа.
Треба не тільки типів заряджених, бо тому що вони вообще можуть попит точно обміняти, бо тому що ну, це реально для юха вещь. Він раніше сто гривень коштував, зараз, походу, по п'ятдесят. Почекай. Дивіться, в мене зараз є попит новенький, во, запакований. Можете, в принципі, щось рівноцінне дати або щось такого самого.
Ну, є блок.
Блок?
Від зарядки. Старенький. Да.
А він працює?
Так.
А юхуя, давай. Все, спасибо за обмін. Хорошого дня вам. Дякую. Короче, блядь, обміняли. Юхан, конечно, параша повна. Але я думаю, є вещь. Якраз таки, я хочу дійти до зарядки. Я думаю, можна буде поміняти блок на зарядку, якщо в людині дві зарядки, а блока нема. І павер, допустим, сів. Треба знайти якогось такого контингента.
Не знаю, я виглядаю, напевно, як додік збоку. Ну, але, але мені в кайф. Або за.
Давай мега переход.
Давай.
Стоять, короче, дівчата. Добрий день. Ми трохи обмінялися на блок працюючий. Він трохи поношений, але він працюючий. Чи у вас не буде нічого рівноцінного, чи може щось краще навіть? Може якийсь блеск для губ. А що це?
Десь для губ.
Блеск для губ?
Але його тут не, не дуже багато залишилось.
А йоп твою мать.
Доброго дня. Добрий день. Ви не проти знятися в нашому відеоролику? Ми ведемо челендж, там, де в нас іде обмін з ручки до якоїсь більш ціннішої речі. Є в нас зараз продукти і айкос. Чи не проти ви якось е, поміняти це на щось більш цінніше?
Я не прощаю таке, репанчик, не прощаю. Мої люди вже тебе шукають у Києві.
Е, не надо, не надо, все погнали.
Ми зараз, коротше, ходимо з блоком і, типу, нам, на мою думку, треба рухатись, типу, по техніці. Блок можна обміняти на якусь лишню зарядку, ніж знов на зажигалку або на той самий попит. Треба рухатись по техніці якось. Можна буде трохи тако бем-бем-бем, і йти якихось класних тіпочків, скентуватися. Мирона, я думаю, там зараз щось гірше. Давайте глянемо. Юхан.
Доброго дня. Не проти знятися в відеоролику? Ні, вони не проти, просто я не хотів.
Треба, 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 треба.
Я не хотів. Ви не проти знятися в нашому відеоролику? Ні. До речі, це якраз відразу вбиває двох зайців, бо є ж такий челендж, там, де треба сто днів, сто відказів. І я якраз отримую відкази, які мене роблять сильнішим. І знаєте що? Гляньте на цю банку.
В нас ролик обміняти ручку на щось краще. Ми дійшли зараз до блока. Він трохи потрьопаний, але він працюючий, типу, ми перевіряли. Може, у вас щось буде рівноцінне?
Ну, нема такого нічого.
Нема? Ну ладно, добре, все, дякую. Хорошого дня. Коротше, в нас зараз пішла непруха якась, не хочуть люди обмінюватися. Може, це проблема в зарядці.
Ні, проблема в тому, що вона сильно дорога вещь.
А я думаю, якби був попит, то чувак би, може, на мультитул би і обміняв.
Мультитул це охеренно.
Мультитул це вже мультитул можна обміняти на новий блок. А новий блок можна обміняти на нову зарядку. Нову зарядку можна знайти людину на iPhone. iPhone, а на юха. iPhone це равноцінно, зарядка до iPhone равноцінно наушникам якимось айфоновським.
Але я не вірю, що в миру на Айкос.
Звісно, ні, блядь. А зараз ми глянемо, що реально в нього.
Вітаю. Не проти знятися в відеоролику? А мене знаєш що? Сказати, я настаю. Віддай мені свою душу. Віддай. Ми барани, дивись, скільки там трафіка на... через дорогу. Доброго дня. Не хочете знятися в відеоролику? Ай-яй-яй, ну як так? Ну як так? Ну боже, ну я не розумію. Чого люди не хочуть отримати цей айкос? Ну ладно, якщо не айкос, то їжу.
Коротше, ми зараз в магазині, і тут знімати не можна. Якщо щось будемо, типу, міняти, я це на виході скажу. Бо, коротше, обмінім. Во. Візьміть цей. Все, дякую за обмін. Коротше, знайшов класних дівчат. Ну там на відео ми бистренько зняли, там, типу, якщо що, незаконно, але не важно. Обміняли той блок на зарядку красиву, Type-C, працюючу. Це, я думаю, успіх, бо тому що зарядка не просто зарядка, вона типу красива і, що саме класне, довга. Довгі зарядки <clears throat> прагматичні. І типу ми зараз ідемо, куди йдемо? В Сіті Парк ми зараз йдемо, там пацанам зарядки надо, вони як падають на тих скейтах, то...
Сіті парк. Переходу не буде чи що?
А, переход! Е, вліво. Ой.
Опа. Бачу спереду жертв. Їм дупа, їм дупа. Можна й не говорити доброго дня, а тако вітаю.
Вітаю!
А вони спитають, вони спитають, з чим?
З днем народження!
А я з обміном е, на цю річ. Але я з вами готовий обмінятися, а ви теж маєте, блін. Бо йдуть чили. Вони модні, значить, вони можуть віддати мені свою душу. Ідемо її міняти. У нас зараз є їжа, і в нас є зараз айкос. Можете щось запропонувати дорожче?
Салфетки маю.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дорожче, але в іншому напрямку трошки. Нам треба вгору, не вниз.
Ну, типа немає. У мене є подік, но не вийде.
А у мене є айкос. тисяча триста десь собі вартість.
А ні, не буду міняти.
Точно?
Точно.
Точно. Точно, прям. Точно, точно, точно.
Точно, точно, точно.
Ладно.
Може, у вас буде щось рівноцінне. Або щось може дорожче, краще.
Медичні ножниці можу запропонувати.
Які?
Медичні.
Медичні ножниці?
Може мені на жижу помінятися. Та зарядка десь гривень сто п'ятдесят коштує приблизно.
Ну, ну таку полуничну можу запропонувати.
Да?
Серйозно.
Да, конечно. Зарядка?
Тримай.
Це все, дякую.
Все, гарного дня.
Все взаємно.
Що ми знов в кадрі? Коротше, тако, буду трошки більш тако, як то настирливо. Вітаю. Не, не хочете знятись відео?
Ні, дякую.
Вони сказали ні. А сонце нам сяє, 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 сяє. Сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Ахіренний оператор. Люблю його.
Ми вообще щось не, в нас зараз неудачі одні, нема нічого. У нас є вожижа. Типа не можемо вообще ніяк обміняти. Но треба зараз, в принципі, шукати курящих людей, щоб щось обміняти. Бо тому що важко дуже йде. Може, в когось буде, знаєш, типа поломаний пот на банку жижі. Якийсь, поняв, пот старенький, типа, що він вже некрасивий, обміняти, якихось альтух теж було б добре. Бо тому що зараз щось вообще повний тільт.
Що ми знов? Ми знов? Зніми це, де Уланус. Вони мені полюбе віддадуть. Ідемо, коротше. Опа, опа, а що це? Що це в мене біля рота? А що це? Мікрофон? Це іменно мікрофон. Того ми зараз будемо підходити до людей і далі їх тероризувати. А у вас є щось таке, що може бути цінніше цих речей? Ні. Або цієї, або цієї.
Наливки.
Що треба, сделаем, идем.
Не-не-не, я щас купиш.
Ну, коротше, щось все, але в Мирона ще гірше, я уверен в цьому, серйозно вам кажу. Він, він висосе, навіть жижу. Я уверен, він ходить з цим антисептиком і все. Ми зараз в парку вирішили зробити так. Ми розійшлися з Мироном і ми пішли в іншу сторону. І зараз ми, напевно, підемо туди, звідки Мирон починав. Я знаю, що там, може, люди будуть, типу, казати, що до нас вже підходили, але коли це було, і типу, можуть інші вже люди бути, може йому хтось відказав, в нього було щось хренове. А ми зараз підійдемо, в нас, в принципі, якийсь буде достойний контингент. І там, в принципі, такий більш-менш хороший райончик, і там можна щось реально круте залутати. Це буде вообще офігенно. То зараз, мабуть, йдемо на це, на Лесі Українки. Але я вже задубався реально ходити, я не знаю. Ми пройшли вже скільки кілометрів сім. І ужас вообще. Чуть не побилися, нас в Єврошопі, нас виганяли. Пацанами чуть не побились там, вообще, коротше, повний писець. Головне, типу, зробити от переходик такий розненький, типу, ух.
Дід, я щось обміняти. Іди сюди своєю дудкою.
Ну, у нас своя дудка є.
Ну може бодік на якось поміняти.
А подік який? А собівартість яка?
Дев'ять соток чи тисяча, щось таке.
Давай. Це мікрофон, це мікрофон.
То давай махнемося.
Що? Махнемося? То давай.
А? А?
Коротше, ми знімаємо ролик від скрипки до хати.
Ага, я поняла.
Ну, і в нас зараз є... Вона в тебе?
Вона в тебе.
Хтяль.
Згубили.
Що її згубив, блядь.
Ні, ні в якому разі, ти що, йобудав?
Її гриз недавно.
Ні, є. Ми дійшли до жижі.
До жижі?
Да. У вас не буде нічого рівноцінного щось поміняти на жижу.
Блін, Яна.
Реально?
Да. Тримай.
Все, спасибо. Я жижу обміняв на перцовку.
Що,
What the fuck is this?
Це Америка наш бой.
З Америки?
Да, це наш
Do you speak African?
Uh, I speak English only. Yeah.
I'm from Brazil.
О,
Опа.
Що це вам дали?
Бомбіна.
Це бургери якісь?
Да, це їжа. Там я не знаю, що нам просто дали. Як вам музика?
Нормальна музика.
Ні, я не такий.
Ні, реально, бо дивись. Йома. Кент впав.
А де він?
Вон з якимось пакетом.
Де? А спорим, я тебе граю хаза.
Давай. Що у вас?
Що у вас? А ти реально зараз граю хаза, чувак.
Перцовка і все.
Да, я ж кажу, ми по одному тільки міняємо. Так ще час є.
Ти подожди.
Ти ще час є, лох.
А ви куди п'єте? Це наша.
Да, хуй, не було правил. Чуєш, чувак, не хочеш на щось поміняти, щоб тебе
Та мене тільки що підходили, теж немає. Та тільки подіки такі, що можу махнути.
Ну вона стоїть сімсот.
Перцовка, реально.
Це кобра вроді.
Та мені перцовка не треба. І так добре є.
надо? А.
Ну, якщо що буду мати, якщо щось цікавіше буде, підходь.
У нас була жижа.
Да?
Да.
А жижу міг махнути на оце. У мене був, коротше, такий, типу, футляр для оцих, для кубінських сигарет. Єбать, то чотири сотки, коротше, стоїв.
А, гус.
Якщо що, коротше, може ще зустрінемося, якщо щось буде цікавіше.
Окей, добре, дякую.
Іса закоханець, якщо не запросиш на повільний танець. Нам сказали, що ця їжа доволі смачна. Коротше, якщо ми до вісьми її не обміняємо, ми її з тобою з'їдаємо. Вітаю, нам дуже потрібна ваша допомога. Допоможіть нам, дуже допоможіть.
У мене немає нічого цінного вообще, ребята. Оля, в тебе є щось цінне?
Немає. Немає. А ну давай, бігом сюди, бігом сюди, бігом сюди.
Я розчоска.
Я думаю, вам не
Бутилка води.
Немає нічого.
Так що Ми вам не допоможемо.
Нічого нема? Ладно, коротше, я вас вибачаю.
Добре, удачі вам в ваших пошуках.
Все, дякую, дякую. Все, щасливо.
Гарного дня.
До побачення. Вам також гарного дня, прекрасно, щасливого, найкращого.
Переход на них показує. Штани класні, такі самі хочу.
Я таку глянув, що миру, ну я зараз буду. Не зупиняй зйомку, ні в якому разі, я буду прямо зараз отако ловити людей. Глянь, скільки тут людей, а там дядьки, я вже рентген, я вже на цьому настроєний, серйозно, кажу, ребята, підганяємо, оп-оп-оп. Коротше, ми зараз йдемо знову на сешку, бо тому що, по моїм прогнозам, на сешці мають бути чуваки, всякі, типа, перекупи, поняв, типа бариги, а бариги часто, типа, мають якісь перцовки. Може, хтось тобі хоче купити?
Що?
Ви знімаєте, да?
Так.
Да.
Всім привіт.
Коротше, ми знімаємо відос обміну.
Да, обмін, а вас не буде нічого рівноцінного поміняти.
Можемо дівчинку вам віддати.
Ми відказуємося.
В смислі мене? Можеш позицію? Ні, він мені вже. Ну все, пока. Ти що, дура? Давай мені все. А.
Йой.
Вона чехол.
Таке?
Це Оріговський?
Його жизнь помотала, я вам зразу кажу.
Все.
Да.
Все. Дякую, хорошого дня. Давай, теж тебе обніму. Все, тебе теж обняти?
Да.
Опа, йдуть спереду люди, я йду їх дуже бити, сильно тероризувати. Через те, що я такий люди, такий... Це типу, що не побоксірував, але ви не встигли побачити через те, що я робив це зі швидкістю світла. Доброго дня, нам дуже треба ваша допомога. Дуже треба ваша допомога. Не ви хочете допомогти? А я помер. Мені не допомогли, я помер.
Е, по статистиці, в кого одинадцяті прошки? Правильно, в дівчат.
І вони ходять з айкосами.
Так, якраз таки ми зараз можемо поступити чуть-чуть як Мирон, можемо ріговський чехол обміняти на якийсь старий айкос за триста гривень. Жирному улову привіт! Зловив, коротше, отакий жирніший оригінальний чехол до одинадцятого Pro.
Він навіть не мені б сказав. Ну, у цього можна старт якось.
Це вообще херня повна, чувак.
Стартуємо.
Стартуємо! Зараз треба підходити до людей і питати, в який у них телефон. Коротше, в нас є чехол від одинадцятого Pro оригінального.
Чехол.
Чи в тебе може буде щось рівноцінне обміняти?
Клас. Чи є в мене щось рівноцінне обміняти чехлом?
Да, да, да.
Я, я, я пошукаю зараз, секунду. Піни я вам з них не дам. Це теж не дам. У мене все цінне взагалі, це взагалі не моє, ну я, я б вам віддав, та, звісно. Таку трошки. <laughs> Ні, це, це, це жарт. Я вам не дам. В тебе щось є?
Блять, в мене є блестяща колодка і
Ну, це мінус.
Блін, це мінус. У вас нічого не буде, да?
Так.
Ладно, тоді хорошого дня.
Я знаю, що помітив? Найбільше шансів, щоб поміняти речі. Знаєш де? В центрі України. Ти знаєш, що є центром України?
Підгайці. Нам дуже сильно потрібна ваша допомога. Можете нам допомогти? Дуже прошу вас.
А, від... <laughs> Ну давайте.
У вас є щось таке, що може бути цінніше цієї їжі або айкоса?
Що? Презерватив? Ні, нема в нас такого, певно. Ні.
Не буде?
Є, але я то не віддам.
Ну добре, добре. Не буде?
У нас теж.
Ні, це так.
Не буде, в них не буде. Дуже сумно, дуже сумно, але ми продовжуємо.
Бодя, які ми дупі?
Мені вже відказали, мабуть, з людей десять з цим чехлом. Кажуть, нічого нема, бо нема рівноцінного. Нікому він не треба. Нам вже він краще з попитом ходив би, серйозно. Попит легше обміняти, ніж цю херь.
Ми вже сьогодні участвували у вас.
Участвували? Аж на що, на що ви міняли?
Ми поміняли цей крутий чехол, і ми ходимо, шукаємо людину, яким віддати чехол від десятого айфона.
А в нас просто до одинадцятого Pro чехол є.
У нас немає одинадцятого Pro айфона.
Може, давайте просто чехол заберете?
Може, та...
Ми можемо вам подарувати.
Ну це оригінальний, типу. це Подарувати можете?
Ми можемо вам його подарувати. Можемо подарувати чехол і п'ять гривень.
Йошкін, серйозно?
На відео, давай.
Просто обмін. Як, я, що, що, що мені зробити? Треба щось обміняти, можу отжатися п'ять разів.
А,
Давай.
Давай, на.
Ні, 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 почекай, почекай, треба щось, треба щось лучше.
А хай тік-ток під твою пісню зніме.
Тебе є пісня? Пісні?
Я, да, я пісні пишу.
У мене інтернет, у мене тіктоку немає, якщо чесно. По музикант, коротше. Який в тебе нік?
Лінз.
Лінз.
Підписуйтесь на мою інсту, не точка Льоня.
да, Е, коротше, класний чувак, він подарував нам чехол. То, по, по факту обмін, бо тому що ми обмінюємо, ми чехол обміняли на рекламу.
на... Бартер, бартер, пацани.
да, да.
Бартер.
Все, хорошого дня. Давай.
Чуєш, що це за палка?
Це мікрофон з інтернету, AliExpress.
Ответь. Три волосинки
Бля.
Бая-яя, бая-яйо, ай-яй-я, коко джамбо, тата.
Чичиначі, чичиначі, чичиндес, чичиначі.
Коротше, йдемо на лавочки, реально. Зараз йдемо на лавочки. Обмін, типу від скрепки до хати, типу, обмінюємося. Нічого нема. У нас є чехол, два чехла на iPhone X і на одинадцять Pro.
Android?
Ні, то може просто щось буде обміняти, їх можна продати. Це десь буде гривень п'ятдесят, це двісті п'ятдесят, це оригінальний від одинадцятого Pro. Може в знайомих якихось є якісь такі телефони, щось обміняти. Не буде у вас нічого на жижу?
Там чуть-чуть.
А, блін, а ми сьогодні, у нас же сьогодні була жижа, Пов, е, цей, ціла баночка обміняли.
Немає.
Це не буде нічого, так? Да? Ну добре, хорошого дня.
Люди бояться дуже сильно телекамер, хоча ми носимо з собою мобілку легенько, типу, чого, чого б то. В нас іде челендж, де ми обмінюємо речі. І ми не хочемо дуже програвати. Ми, виходить, програємо. Зажигалка нам, нам нема що дати взамін. Просто так? Просто.
Надіюсь, що ви на машину збираєте, так?
Да?
Питань нема, забирай.
Щастя, здоров'я.
Ви в басейні купаєтесь?
Як тебе звати?
Віктор.
Віктор?
Дівки!
Віктор, я хочу тобі сказати, що ти, типу, ти реально крутий мужик.
Да.
Просто пітюнечку давай ще одну. Типу, да, отако, о. Ні, то не гроші, просто на щось рівноцінне, або може, да, да, просто обмін. Ми гроші не беремо якраз таки.
А на, на які?
Е, на ікс ар і на одинадцятий Pro. Да.
У мене є тільки косметика, пластирі і уголь.
У мене таблетки.
І уголь. І уголь.
Резинка і помада.
Да, те саме, резинка.
Салфетки.
Не знаю, є, є помади.
Можу дати салфетки і резинку.
Ну ладно тоді. Добре, все, хорошого дня.
Ми програємо. Ми дуже програємо в одному челенджі, де йде обмін. Наприклад, з ручки ми міняємо до чогось більш ціннішого.
Дуже класна палка.
Це мікрофон з Аліекспресу.
Очки. Давай на зажигалку.
На зажигалку?
Давай.
Добре, чудово. Дякую.
Все, бувайте.
Все, дуже дякую, щасливо.
Можна зняти, в принципі, небо, я так скажу, що, типа, Посейдон трохи, знаєте, ой, Зевс. Зевс тако думає, типа, пацани, б**, якщо вам не пруха, то я вам ще душа юхан добавлю. І за цього ми зараз йдемо тікати, ми йдемо в промінь. Якщо людина в проміні, значить є бабки, значить в них є айфон.
Якщо ми ще могли зайти в Версалі, якщо там є людина, то значить є бабки.
Угу. Обміняв тих типів, обміняв тих типів е, чехол від iPhone десять на бутилку звичайної води бутилку. Я не знаю, я їй вже готовий Мирону, в принципі, віддати, я уверен.
Я хочу сказати, що це соціальний експеримент, який ми не планували знімати, але вийшло, що ми його зняли. Я просто зрозумів, що люди, люди не, не сильно готові допомагати іншим, особливо коли взнають, що ми програємо.
Давай очки поміняємо на їхню водку.
На, на водку?
Да.
Е, воду, обичну воду.
Воду, да, воду. На воду.
Воду обичну. На воду.
Да.
Да? Да, підходить, звісно. Все, спасибо.
Давай.
Короче, ми...
Платуємо.
Короче...
Мужик, ці очки дорогі. Це реально дорогі очки.
Короче, у нас є очки і чехол. Ми з цим чехлом, як я поняв, він Мирону дуже надо, походу, судьба так каже. Ну зато глянь, типа я очки маю і... О. Алло? Ілон Маск? Fuck you!
Ну що ж, дорогі друзі, можу сказати, що на завершення даного відеоролика почалася велика злива і дуже настає холодно, жарко, ех, ой, жарко, ні, дощ. Коротше, обміняли ми на окуляри, обміняли ми на айкоса, обміняли ми на їжу. І зараз ми дізнаємося, хто її буде їсти. Але ми зараз йдемо дуже швидко додому через те, що під такою зливою зараз буде... <gasps> Туди зніми! Апокаліпсис! Апокаліпсис! Друзі, друзі, ми помремося, апокаліпсис, боже, я не знаю, я не хотів цього, щоб це було, але це сталося, я яке наяву, я дуже переживаю, я дуже переживаю. Я не можу просто вижити зараз. Дивіться, що коїться.
О, блядь. Я не знаю. Просто, просто. Я не думав, що все настільки страшно. Луцьк, що ти робиш? Що ти коїш, Луцьку? Добре, що в нас є машина, а не автомобіль. І ми зможемо добратися в рожище. Що ж, дорогі друзі, це кінець. Зараз я знаходжуся один. Богдана немає серед нас, і це дуже сумно. Але, в принципі, чого горювати, коли я можу розповісти вам про те, хто скільки виграв і хто все ж переможець. Почнемо з речей, які отримав Богдан. Він отримав чохла, він оцінив його в гривень сто п'ятдесят і окуляри в гривень триста. Тобто загалом ці всі речі коштують гривень чотириста п'ятдесят. А тепер перейдемо до наших. Опа! На жаль, тут не всі речі, через те, що деякі мають термін придатності, і ми мусили всі з'їсти разом. Але знаєте, хто більше з'їв? Звичайно, що ми. А саме тому, що окуляри гривень двісті. Не думаю, що вони коштують менше. Далі є така штучка, яку назвали Айкосом, оцінили в тисячу триста. Ми подивилися в інтернеті, новий коштує гривень, ну, сімсот, і це навіть не Айкос, це Ліл. В принципі, може, якийсь підвид, там щось таке, я не розуміюся в цьому всьому, але можу сказати, що в такому стані, ну, він гривень чотириста, триста, чотириста. І їжа гривень двісті. Тобто двісті плюс їжа, плюс це, ну хай буде гривень триста п'ятдесят, ну чотириста оціню. Загалом сімсот п'ятдесят вісімсот гривень. Тобто можна сказати, що переможець тут пау! Наша команда. Якщо ви хочете побачити продовження такої рубрики чи подібних рубрик, якщо вам це цікаво, розкажіть просто про все, що ви хочете, що вам подобається, що не подобається, які ідеї ви хочете бачити на нашому каналі. Пишіть це все в коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал через те, що це дуже нам приємно і це дуже нас мотивує. І буду прощатися. Дякую, що подивилися це відео. Всім удачі, бувайте!